Так, наразі знаходимося на ділянці ДСВ Dynamic. Ось такий ріпачок у нас. По зросту, ну, отак десь. Так. Те, що знизу робиться, це ми йдемо по слідам оприскувача. Так, що робиться знизу? Знизу робиться отак от. Отакі палки. Оце ось присутність борошнистої роси. Листя вже майже попадало. Ну то що, сантиметрів, мабуть, 45 буде зріз. Ну тут оце пішов згори пучок. На сьогодні верхні вже колотяться, нижні ще такі, скажімо, зеленкуваті. Хоча вже зернятка от такі. Так, підожди, наведеться. Ці камери, блін. Поки награєшся з нею. Во, отак от. Отакий стан нижнього. Верхній. Верхній. Вже такий сухенький. Ну, та вже він вже аж тріщить. Вже аж тріщить. Так. От такий у нас ріпак вийшов. Той, що декалбовський, вон він знаходиться. Ну, коротше говоря, воно шумить. Так, отакий вигляд на сьогодні наш горошек люмп. Значить, отут трошки край, там загущення, він більш жовтий, вже таке раніше підгорів. А те, що основний масив, таке вже, мабуть, треба все ж таки десикацію провести, підрівняти, бо ті, що перші, то вони вже такі сухіші.
Ну, звісно, воно ще не очень. А є і отакі. І ще й отакі даже зустрічаються. Десь там притопталося, десь. Ну, короче говоря, треба робити. І заодно і убрати оці латуки. Амброзія там десь трошки повилазила. Ну, тим не менше, пів літра агрітокса на сьогодні маємо такий вигляд. Да, завжди бажано, щоб було чистіше, бо, як бачите, є нюанси. Ну, при умові цього року дуже велика спека і обмаль опадів, то скажу, що ще і стан гороху більш-менш задовільний. Ось батько стоїть, на пробу зараз вологу поміряємо. Вище коліна. З ростом він. Хоча очікувалося, що буде менше, так як опадів у нас було в цьому році занадто мало. Занадто. Є отаке, що воно вже як наче сформовано все. Ну воно ще жується. І є, що воно ще отак от ось. Десь затрималося моментами. Ну, фон отакий. Да нагадаю, горошек люмп. Сіялось 35-м міжряддям, норма висіву 900 тисяч. Ладно, зараз їдемо на Вельвет. І з Вельвета вже будемо думати, який у нас план дій, що за чим треба робити. Батько, добрий горошок? Добрий. Ну та, аби добрий. Поїхали далі. Так, горошок Вельвет. Доїхали до поля. Зробимо тут ревізію, глянемо, що тут до чого. Що ми на сьогодні маємо. Ну що, пізніше посіяли трошки. Він значно нижчий по зросту. Ну, дивись.
Ну да.
Да, пізновато ми його цей горошок кинули, він трошки підгорів у нас. Моє вітання, слава Україні! 22 червня. Погода зовсім неадекватна. Бур'яни пруть як угорілі, я не знаю, що з ними таке. Соя сидить, кукуруза сидить, зато горох вже закінчив вегетацію, по факту треба зробити трошки десикацію, яким образом внесемо гліфосат, мабуть, в об'ємі 2 літра на гектар.
Даби підравнять, все-таки там є бур'янці, там є трошки недогон в плані зелений горох, який, в принципі, налився, але його треба швидше, щоб воно закінчувало вегетацію, бо там уже те, що згори, і те, що в основному поспіло, волога десь порядка до 18 вже близько. Тож, плануємо на завтра на ранок працювати, десикацію горошку робити. В принципі, в прошлому році у нас це вийшло доволі гарно. І так, знаходимося на полі, де проводився посів саме перший в цьому році. Піонер серії А, віддалена діляночка. Ну, на сьогодні в неї зріст такий, ну, так як вона пережила дебелі приморозки, по факту вершки воно все одмерзло і починало вегетацію спочатку. Ну, блін, це вже третій обробіток гліфосатом. Вона активно цвіте. Отак от. Звісно, бур'янці вже присутствують і доволі серйозно. Трохи спостерігається метелик, такий як луговий літає. Треба дивитися, можливо, через пару днів зробити інсектицидку. Ну, поки що такого дуже, щоб не бачу. Ну, метелики літають здорово. Метелики літають здорово. Треба дивитися, щоб не зівануть, щоб нам гусінь не зробила ділов. Ну, отак от воно виглядає. Це просіка світиться, ось сонце проходить, такий вигляд іде. Трошки є отаке листя. Ну, в цьому році це не дивно. У багатьох така історія, тож на це дуже не звертаємо увагу. Працюємо тим препаратом, що я анонсував. Результати трошки згодом. Як воно себе проявить, покажеться межа, якщо покажеться, і, вірніше, контроль. І тоді будемо бачити, хоча б по вегетації, як воно відрізняється. Поки що це все, знаєте, вилами по воді. Ну, а ми прискаємо вечір, гліфосат 1,5 літра і можливо, ми закриємо цей сезон. Можливо, можливо і ні. Будемо бачити, як будуть погодні умови. Якщо будуть опади, то закриємо, якщо не буде, то, мабуть, прийдеться ще раз працювати. Ну, а інсектицидка, то звичайне діло, то буде.
Добре, рухаємося далі. Ну і так як у нас вечір завжди малий, не співаємо ми нічого, працюємо і зранку. Наразі 5 година, їдемо робити десикацію. Залили ми по 2 літра Roundup Extra, 50 літрів норма вилива рідини і повинні накрити на горошки. Наразі проїжджаємо біля пшениці своєї, то, що я скажу, не спішить вона вже, скажімо так, після дощика не спішить пересихати. Доволі серйозно взялася за налив колоса. Колос, як завжди, на малих нормах висіва великий. Ну, дождемося жнив. Поки що це ні о чому. Ладно, рухаємося. Тут, блин, сидушка оця, вроді би і не убита, ну підскрипує. Так противно, це писец. Їдеш, цип, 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 цип. Класно вранці, свіжо, повітря чисте, прохолодне. Блін, обалдеть. Не знаю, критиканів працювати зранку багато, але при нормі виливу 50 літрів це нам дозволяє робити дуже концентрований розчин, отримуємо і достатньо одна-дві краплинки на один листочок і препарат заходить. При умові, що він зараз зволожений, він добре цепляється і працює. Це вже перевірено не один раз. А коли працюємо по сухому листу, після спеки, ну я не знаю. Мені здається, ефективніше працювати все ж таки зранку. Поїхали. Так, добралися ми до поля. Отакий фон. Вітру ноль. Заодно трошки оці бур'янці поганяємо попід посадкою. Позачищаємо. Видно, як погода яка обалденна. Спеку працювати трохи не воно. А зранку або поздно ввечері, то класно воно лягає, прям задуває дебело.
Да, не той результат, звісно, що хотілося, но дякувати Богу і за це. Ладно. Ось трошки заїхали вже в поле. Не знаю, телефон трохи не передає оту відтінок зеленого кольору. Ну, повірте на слово, то тут, звісно, без десикації не вийде ніяк. Горошок вже в такій стадії, що вже більшість побуріло. Це не вплине на якісні показники і на схожість, і на все остальне. То будемо вирощувати і надалі. Так. Зараз розвернуся. Тут балочка, вон ще наш горох. Тоже треба сьогодні побризкати. Так. Ці края поки пообходиш, поки понаміряєшся. Так, а знизу у нас що? Сам по собі він зеленіший. Тут балочка, як бачите, тут трошки ситуація і краще з горохом. Він і більш такий злився. Ну, опять же ж, лімітуючий фактор волога. Сільське господарство воно таке і є. До цього треба ставитися філософськи. Треба адаптуватися, треба якісь думати схеми захисту, якісь сівозміни більш такі корельовані. Ну, в принципі, ні, тут знизу горошок такий, тут нічого, мені подобається. Не набагато він гірший, ніж в прошлому році, а взагалі подивимося, що комбайн зашепче. В прошлому році норма висіву значно була менша. Нагадаю, 600 тисяч була. І то ми були задоволені результатом. Тут 900, ну будемо бачити, ну спека все ж таки своє зробила. Будемо бачити. Так, ну тут знизу зовсім люксовий горошок. Ходимо по старих слідах, ті, що ми вже натоптали, щоб не катати свіжі.
А тут так і не вийде. Тут так і не вийде. Тут треба трошки посадочку пройти, пошуршить. Ай, ладно. Ось тут зараз попробуємо щось отак от пройтись. Ну що робити? Трошки пожертвуємо горошком. Ну тут треба зробити трошечки отак от. Бо щось посадка опять надвигається. Отак от воно виходить. Здебільшого зелень цю дає бур'ян, який залишився, який чекав свого часу, коли все ж таки горошок підсохне і дасть, щоб сонце потрапило на листя бур'яну. І по факту воно зараз росте активно. Ну, ми зараз це все діло переріжемо і буде все добре. Будемо збирати кондиційне зерно з кондиційного поля, без тих втрат, що буває з зеленкою, без того, що на полі залишаються ті культури, які нам не бажані. Що буде далі на цьому полі, побачимо. В цьому році якась така ситуація не така, як завжди. На місяць випереджають жнива, все випереджає. Звісно, можна було б щось посіяти, другу культуру або покровку. Можливо, покровка тут буде. Так як планувалося, тут все ж таки посів ріпаку озимого. Но на сьогодні ріпак озимий ще не убрали ми і не можемо зробити висновки і підрахування по економіці. Тож поки що це все висить в повітрі. Ну, а горошок отакий. Стрючки висять, да, не дуже великі, не по 8 зерняток в стрючку. Ні, зустрічаються, питань нема, ну в основному основне співвідношення десь 6, ну максимум 7. 8 рідко зустрічаються. В цьому році рослина відчувала, що таке буде, тож не нав'язувала багато.
Так їжджу, їжджу і думаю, куди той горох буде йти. Ну те, що на посівні цілі, то ладно, то все добре. Бо там понаписують зараз, кажуть, це обробляєте хімією, люди будуть їсти. Та ну, полурозпад гліфів 30 днів, тож, знаєте, на сьогодні ніхто не збирається його здавати, кудись реалізовувати. Та і, скажімо так, співвідношення зрілого стручка і незрілого дуже таке, знаєте, 90%, ну хай 80%, а тут уже постигло воно, то есть по факту в рослину воно не зайде взагалі. І куди ж цей горошек піде, куди ж він піде? Ну, відсотків може 20 на Європу, ну Європа аналізи зробить, ніколи в житті не візьмуть вони десь щось, якщо завишене буде. А все остальне, ну трошки в Україні залишиться, звісно. А все остальне піде на Китай. На Китай. Ну а на Китай. На Китай, мабуть, можна. <laughs>